Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер. Поради для життя». І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про музичний конкурс «Зимові фантазії», який об'єднує виконавців, талановитих виконавців для створення справжньої зимової казки. А більш детально про ідею створення та про організацію цього конкурсу ми поговоримо з нашою гостею. Це авторка пісень, організаторка конкурсу Лариса Іванюшина. Лариса, радий вітати вас.
Доброго дня! Перш за все, хочу подякувати нашим захисникам та захисницям, завдяки яким ми працюємо, вчимося, проводимо конкурси. Хай Господь хранить усіх і швидше була у нас перемога.
А, ну що ж, мені здається, що кращого початку слід було вигадувати нашої розмови з вами. А, але а, хочеться ж поговорити більше про конкурс. Час, на жаль, нашої програми він обмежений, але я думаю, ми встигнемо все. А, і хочеться запитати одразу, хто може взяти участь у конкурсі і чи є якісь вікові або стилістичні е, обмеження?
У конкурсі можуть взяти участь усі бажаючі. Збірка написана для маленьких піаністів. І всі, хто навчається в першому класі, в молодших класів, в класах музичних шкіл, можуть стати учасниками цього конкурсу.
А, чудово. А які критерії відбору учасників?
Критеріїв майже немає. Головна тема наша, щоб було бажання, бажання виконувати твори, розвиватись. Якщо є бажання, якщо знаєте п'єси із збірочки «Зимові фантазії», будь ласка, ми завжди раді.
А, так, а чи є спеціальні номінації або нагороди для учасників, які будуть приймати участь у конкурсі?
Номінація є. Одна величезна номінація, яка називається «Переможець конкурсу». Я люблю це дуже, щоб діти раділи, раділи родини, батьки. І переможець отримає диплом, дуже гарний, його створила диплом і подяку моя колега, завжди допомагає технічно мені, Валентина Кондус. Дипломи отримують переможці, подяку отримає викладач, і кожен викладач і, соответственно, учень отримає збірочку мою в електронному вигляді в подарунок.
Тобто і диплом, і подаруночок чекає на переможця.
І подаруночок, да, і приємні враження.
А, так, а чим цей конкурс відрізняється від інших конкурсів?
Цей конкурс відрізняється від інших тим, що він чудовий, бо проходить в чудову пору року зима. А зима нам, і знаємо, несе свята, і День Святого Миколая, і Різдво, і Новий рік, казкова атмосфера у вас в студії. І кожна, збір, кожна збірочка, як ви бачили, має свою назву, а конкурс по зимовим фантазіям. І у нас здесь п'єси «Перший сніг», «Сніжинка», «Санта», «Веселий Санта», «Мерехтлива ялинка». І діти, коли грають, Виконують це все і отримують задоволення. І коли вони це будуть виконувати своїм батькам, вчителям, друзям, це теж натхнення і позитивний настрій. А це найголовніше. А ще казково те, що в цій збірочці є розмальовочки. І діти, коли, да, діти, коли грають, вони грають п'єсу і плюс розмальовочка.
Так, це дуже цікаво, мені здається.
І малюночок цей теж додається до конкурсного виступу. Це дітей і мотивує, і образотворче мистецтво розвиває, з'єднує музику і картинку. І я хочу вам показати, ось у нас так діти малюють письма, листи до захисників. Це ми відправляємо на фронт, такі є.
Так.
А це до, уже до нашого конкурсу.
Саме по конкурсу, так?
Да, мерехтлива ялинка.
Зимова фантазія.
Ось два сніговики малювали діти нашого художнього відділення Широківської мистецької школи. Це у нас північне сяйво, отак от бачать діти. Це у нас дуже є талановитий майстер Олег Тютченко.
О, як дуже гарні.
Це веселий Санта, такий малюнок. І його пес-патрон – це патріотична тематика.
Ну, тут, тут, тут взагалі, тут взагалі, навіть так по-молодіжному він в стічці стоїть.
Так. Так, так, так. І оце дуже мотивує дітей і дорослих, і е, батьки пишаються дітьми. І от таким чином ми проводимо цей конкурс.
Ну, дуже вражаюче, мені от е, дуже сподобались ці е, малюнки, вони дуже такі, так, вони такі, е, так, мені здається, це таке ноу-хау, тобто тут ви е, граєте музику, тут можна трішки відпочити е, і розмалювати.
Додаток до музичних п'єс, так. І дитина розвиває свою уяву.
Так.
І ось я навіть придумала про зимові фантазії такий текст. Зимові фантазії вас зачарують, а новий рік нехай мир подарує, щоб наші діти могли щасливо жити, мирним святанкам завжди радіти.
Дуже мило і дуже правильно, тому що от зараз наші діти, на жаль, живуть в таких умовах.
Ну, це... Да. Да, де, де наша збірочка? А ось вона.
Так.
Тож все про неї. Чекаю, чекаю, вже є багато е, учасників з України. Львівська область, Рівненська, Дніпропетровщина, Київ, Харків, незламний Харків. Мені телефонувала одна викладачка, казала, що в них школа зовсім не, не може зараз приймати дітей, і діти майже всі займаються онлайн. І вони теж присилають свої роботи на мій конкурс. Це дуже, да,
Ну, це, це, це вражаюче. Це ще раз доводить те, що ми дійсно така от нація незламних от з такого віку.
незламні. Так,
Тобто, якщо навіть діти в таких умовах і вони відсилають на конкурс свої роботи, це, ну, це не може не вражати.
так,
Але, пані Ларисо, повернемось до теми, так, нашої програми.
так.
Коли буде підведення підсумків, от скільки буде тривати конкурс?
Перша, перша дата була п'ятнадцятого січня. Але знову ж йдемо на прохання наших викладачів, пишуть: Лариса Костянтинівна, будуть канікули, дітки будуть відпочивати, а можна продовжити термін? Звичайно, можна, до п'ятнадцятого лютого.
Взяло дітей участь у конкурсі?
Ну, на сьогоднішній день, я думаю, так, десь чоловік тридцять.
Вже тридцять.
тридцять учасників.
А коли стартував конкурс, до речі?
З першого листопаду, з першого листопаду і повільно, повільно додаються е, дітки.
З першого листопада.
Тож, поки тридцять.
Але тридцять – це така доволі вже нема, не, не, немале число.
Так, так, так.
А що ви хочете побажати учасникам та глядачам, давайте, у цьому році?
Е, ну, побажання завжди є перед новорічними святами. Перш за все, бажаю миру, злагоди. Ну, і так як люблю рифму, риму, то побажання ось таке я хочу подарувати.
Будь ласка.
Побажання в мене буде. Хай щасливі будуть люди, хай живуть в добрі і мирі, хай стосунки будуть щирі. Перемоги конкурсантам, розквіту юним талантам, глядачам щиро бажаю щастя, радості без краю. Бажаю пережити жахи сьогодення, і терпіння всім, і натхнення, щасливого життя кожній людині, мирного неба рідній Україні.
Ну що ж, мені здається, і в нас і початок був гарний нашої розмови, так? І от під кінець, мені здається, не менш гарно. І от нашим глядачам, я думаю, запам'ятаються ці слова, тому що вони а, дійсно влучні, дійсно те, що от нам зараз а, потрібно всім.
Дякую. Дякую.
Але, а, пані Ларисо, ще хочеться запитати таке, так? От вже тридцять є учасників.
Так.
А скільки взагалі загалом ви плануєте, ну, можливо, ви не, не плануєте, але, можливо, от ви очікуєте, скільки буде учасників?
Не можу сказати точно, бо кількість учасників цього конкурсу може бути обмежена в зв'язку з тим, що це тільки одна збірочка.
Так.
В цій збірочці десь двадцять п'єс. І приймають участь конкурсанти, які грають тільки по цієї збірочці. А коли була музична хвиля три, то всі збірочки могли діти брати п'єси із всіх-всіх моїх збірочок, а їх вісімнадцять на сьогодні. То з вісімнадцяти було більше ста учасників, а з двадцяти подивимось, поки тридцять, ну побачимо.
Мож, але, можливо, буде більше.
Якщо навіть буде одна дитина, це вже радіємо. Так що радіємо кожному.
Е, чудово. О, до речі, не можу не запитати за а, музичну хвилю, так? Чи планується музична хвиля у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Планується, я вже оголосила, хто питає, каже, ми не встигаємо, дітки, академконцерти, різні заходи в школах. Я кажу, буде музична хвиля чотири навесні дві тисячі двадцять п'ятого року.
А, чудово, ну що ж.
Обов'язково буде.
А ну що ж, пані Ларисо, я знаю, що а, ми ж знову підготували, так, для наших телеглядачів е, а, відео, е, яке, я думаю, що їм сподобається, таке в предноворічних святах.
Так. Маю надію.
А, що ви скажете про це відео, яке ми зараз покажемо в кінці нашої розмови?
Я хочу сказати, що перш за все хочу подякувати кожному викладачу за те, що вони в морі музики, музичних фантазій побачили мою зимову фантазію і запропонували дітям виконувати мої п'єси. По-друге, дякую дітям, що вони зараз діти теж грають те, що вони хочуть, що їм сподобались п'єси. Дуже дякую. Так що це головне.
Ну що ж, а я хочу подякувати вам, пані Ларисо, за те, що ви завітали до нашої студії, за цю приємну розмову, за цей подаруночок музичний, який підготовили, ви підготували для наших телеглядачів. А я вам ще раз щиро дякую і бажаю побільше творчого натхнення в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Дякую вам, з наступаючими святами.
Навзаєм. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонер. Поради для життя» і говорили ми про музичний конкурс «Зимові фантазії». В гостях у нас була Лариса Іванюшина. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.